Черговий дамбопад. В Росії знову прорвало греблю. Сталося це в Бурятії. Там вже ввели надзвичайний стан, бо стримати потік води неможливо, в регіоні паводок. Велика вода дійшла до Примор'я та Забайкалля. Допомогли також у цьому сильні опади. Як РФ знову у воді по вуха, побачимо за мить. Зараз підпишіться, вже ставте лайк і до справи. У Бурятії стався масштабний паводок. Через велику кількість води прорвало Холоднохолойську дамбу в Муршехибірському районі.
Моста нету, все, мы отрезаны от мира. Ваня, иди-ка сюда. Вань. Вон. Объело все, сейчас обвалится мост весь совсем. Ужас.
За словами глави Бурятії, затоплено дві ділянки федеральної траси Улан-Уде-Чита. Рух перекрито. Через підйом рівня води у річках розмито три мости. Навіть залізничні шляхи знесло. У затоплених районах оголосили режим надзвичайної ситуації регіонального характеру.
Под камень затопило, под Каменский сидят на горе. Вот что у нас творится в Куготах.
Вода залила 55 будинків у місті Петровськ-Забайкальський та селищі Орловський, що в Забайкальському краї. Рух дорогами став практично неможливим. У рамках надзвичайного стану в Бурятії та Забайкаллі евакуювали близько 200 людей через паводки. Місцевим жителям надається необхідна допомога, запевнив голова регіону. Річки Баляга та Микрита вийшли з берегів, затопивши 22 будинки в Петровськ-Забайкальському. 28 осіб евакуювали до пункту тимчасового розміщення. Місцева влада допомагає їм дістатися до родичів. В Орловському підтоплені 23 будинки. Також залило шкільну їдальню та спортивний зал. У селищі посилюють заходи. Організовано відкачування води з будинків за допомогою трьох монопомп. Сьогодні в Орловському відправилась комісія з надзвичайних ситуацій, щоб оцінити рівень катастрофи та ухвалити рішення щодо аварійно-відновлювальних робіт і допомогти населенню. У Петровськ-Забайкальському працює заступник голови краєвого уряду Микола Захаров для координації дій. Спеціалісти регіонального Мінбуду вже виїхали на місце, щоб оцінити збитки та розпочати відновлення пошкодженого повінню міста. До речі, очевидці встигли зафільмувати втрату этого достояння Забайкалля.
Крім того, понад 200 подвір'їв підтоплено в Приморському краї. Транспортне сполучення порушено у 8 муніципалітетах регіону, повідомляє регіональний уряд. Там є жертви. Троє відпочиваючих застала вода, коли вони каталися на сапбордах на озері. Їх тіла згодом знайшли в шлюзовій системі скиду води. А поки в одній частині Росії зносить дерев'яні мости та іншу високоякісну інфраструктуру Дальнього Сходу, в Саратовській області велике свято – День асфальту. В містечку Маркс урочисто відкрили відремонтовану дорогу з накритим столом, де пили чай з солодощами разом з главою Марковського району Дмитрієм Романовим.
И хорошо, что сегодня такая возможность появилась благодаря дополнительным средствам, которые по решению губернатора были направлены в город Маркс. И вот эта реализация сегодня нашла такие положительные отклики от наших жителей.
Просто уявіть, наскільки там була занедбана громада, що місцеві так радуються новій дорозі та чаюванню з чинушами, які інколи згадують про російських тубульців із глибинки. Тепер питання, наскільки довго протримається таке довгоочікуване для них покриття? Ваші ставки, друзі, залишайте в коментарях, ставте вподобайку цьому випуску, аби не пропустити нічого важливого, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок. Кримський міст може бути зруйнований у найближчі кілька місяців. Підготовка до знищення триває. Про таке повідомив голова ГУР Міноборони Кирило Буданов. Відповідаючи на запитання, чи буде у найближчі кілька місяців зруйновано Кримський міст, голова української розвідки відповів – шанси є. Далі його цитата. Усі працюють і над дальніми ударами, і над знищенням Керченського мосту. Це все потребує, скажімо так, комплексного рішення. Робота йде. На півострові відчувають, що пахне смаженим, тож встановлюють по береговій лінії бетонні укриття. Наприклад, ось такі є в Севастополі. Хоч Україні вдалося відігнати флот РФ з Криму, проте відвоювати його буде складно. Про це повідомило видання Business Insider з посиланням на експерта з міжнародної безпеки в університеті Ланкастера в Великій Британії Безіла Джерманда. Нашій країні знадобиться величезна ударна сила, аби зробити це, цитую фахівця. Десант неможливий, тому що Україні не вистачає кораблів для перевезення великої кількості військ та їхньої важкої техніки. Крім того, у Росії все ще є літаки дальньої дії та підводні човни, які, по суті, невразливі в морі, пояснив експерт. У Генштабі іншої думки. Всіх карт не розкриватимуть, але мають козирі, якими нещодавно знищили підводний човен Ростов-на-Дону, вартість якого 300 мільйонів доларів. Він здатний застосовувати ракети «Калібр». А також не витримала рускава міра, знищила 4 ПУ ЗРК «Тріумф» в Криму. Тож іноді експертам не варто бігти поперед батька в пекло. Далі подробиці бавовни у Донецьку. Об 11-й годині над окупованим містом виднівся дим у небі. Там працювала ППО. Причому цій ПВО було багато клопоту, бо, судячи з розповідів, на небі окупантів добре напрягалися.
На додачу до можливих ракет та ударних дронів підключилися скиди з повітряних цілей. Таке було зафіксовано в Петровському районі. Там знищений автомобіль. Ця місцевість часто страждає від цього. Наприклад, зранку по вулиці Проїзній постраждала жінка 78 років. А це вже частина невідомої ракети, яка впала в Пролетарському районі Донецька, що на південному сході міста. Ясинувата сидить сьогодні без світла. Про таке пишуть пропагандистські пабліки. У всьому звинувачують дрони ЗСУ. Побавовнило і в Макіївці. Зранку виднівся стовп диму в полях неподалік приватного сектору. Там теж виднілися сліди в небі, ймовірно, підключалися РосПВО. Ті ж пропагандисти звітують, що під артилерійський удар потрапив Микитівський район Горлівки. Ймовірно, були застосовані 155-міліметрові снаряди. Гауляйтерські установи звідти повідомляють, що за останню добу під обстріл населений пункт потрапив 27 разів. Це ви бачите наслідки того. Відомо про одного пораненого жителя. Давно не було чути про Сватове, що на Луганщині. І ось, як виявилося сьогодні, один із дронів там атакував мікроавтобус. Водій та пасажир встигли вийти до того, як він влучив. Непогана військова реакція. Тим часом учасники руху АТЕШ повідомили, що росіяни почали покидати Маріуполь через діяльність партизанів. Кажуть, на виїзді з міста спостерігається жорсткий контроль із перевіркою документів, а на центральних вулицях обладнано додаткові пости, а у деяких бойових підрозділах взагалі прийнято заборону на перебування у місті серед місцевих мешканців, які охоче діляться з нами інформацією про місця розміщення рашистів. Нагадаю, нещодавно там близько десятка окупантів отруїлося кавунами. А до цього були неодноразові випадки, причому летальних, що пов'язані з отруєнням, які ставались після того, як місцеві пригощали їх їжею. Та чи врятує їх виїзд від свого кінця? Давайте поміскуємо в коментарях. Можливо, маєте свій рецепт успіху партизанів в Маріуполі. Та аби не пропустити оновлень, включно про діяльність руху опору на окупованих територіях, підписуйтесь та ставте лайк.